Всім привіт! Ви на каналі Фріланс на Фурі. Ось нарешті виходить довгоочікуване відео, яке, я думаю, багато хто з вас чекав, багато хто просив в коментарях його відзняти. Зараз, поки я буду розповідати, то на фоні у вас буде красива дорога, а там уже далі, коли перейдемо до статистики мого каналу, там уже включу вам, покажу все в цифрах. Хочу вам розповісти все про свій YouTube. Як росте канал, з чого починався, для чого взагалі, якісь висновки росту там за рік, скільки грошей заробив, скільки на YouTube витратив. Розповісти все по полочкам, постаратися, щоб вам було цікаво. Можливо, це когось надихне також знімати, показувати, ділитися. Приємного перегляду. Для чого ж я все ж таки починав знімати свій YouTube? Чесно кажучи, думка у мене така була вже давно. Я хотів почати це все робити ще коли їздив по категорії Б на бусі, але тоді не було ні камери, ні монтажера, скажімо так, бо зараз мені з монтажем дуже сильно допомагає Аня, і ми ведемо канал, можна сказати, вдвох. Я більше задіяний в зйомках, Аня більше задіяна в монтажі, можливо, якісь ідеї для відео дає. Раніше я був ще молодший, мені тоді було десь двадцять два, скажімо так, великого натхнення, великої мотивації не було, більше таке бажання, але от саме з монтажем і з тим, щоб ще якось старатися це все робити, знімати без великих перерв, з цим не виходило. Плюс на початку мені потрібна була допомога, якісь рекомендації, поради на тему саме роботи на фурі, так як я починав якраз знімати свій канал, коли тільки-тільки пішов на роботу на свою першу їздити на фурі. Я абсолютно не мав жодних знайомих, які б працювали на фурі. От хлопці, які працюють там на бусиках чи на категорії С, знайомі в мене такі є, і вони мені багато всього підказували, розказували. Дякую їм за це все. Передаю вітання, я думаю, вони себе впізнають. А от е, людей і знайомих, хто працював на фурі, я не мав. Тому вирішив, що ось зараз зроблю канал, буду щось показувати. Звичайно, всі будуть писати, що ти все робиш не так, мабуть, в коментарях. На цьому буду вчитися якось так. Якраз думав, там щось запитаю, мені напишуть, там, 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 там. Можливо, ще з'являться якісь знайомі. Так і сталося насправді. Класно, дуже вдячний. Також от на свою другу роботу я потрапив уже дякуючи своєму каналу. Того, що один мій глядач, підписник, <laughs> також передаю вітання, мене дивився, порекомендував, і таким чином я знайшов уже свою другу роботу на контейнеровозах. Ось така історія заснування мого каналу. Зараз перейдемо до цифр, покажу вам, скільки ми вже відео зняли за цих півтора роки, які я веду канал.
І так, ось ми перемістилися до нашого комп'ютера. Що я вам скажу відразу, скільки, скільки я розбирався зараз перед зйомкою цього відео, я за весь час з цим YouTube Studio ще не розбирався. Полазив, трішки подивився і сам багато чого дізнався. Ну і почнемо. Канал ми створили двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, можна сказати, півтора роки тому. За весь час у нас на каналі вийшло вісімдесят шість відео і сто п'ятдесят дев'ять шортсів. Перегляди. Відео набрали всі разом чотириста сімдесят сім тисяч переглядів. Багато це чи мало, не знаю, пишіть. Шорти приблизно так само, бачите, навіть прямі трансляції подивилися п'ятнадцять тисяч вісімсот людей. Стосовно підписок, основні підписники приходять якраз із відео, з цих довгих і звичайних, які ви дивитесь у нас кожну п'ятницю або суботу стараємось. І так, маємо три тисячі сімсот підписників прийшло із відео, із шортсів чотириста двадцять дев'ять, ну і від прямих трансляцій двадцять. Всього на даний момент у нас зараз чотири тисячі двісті підписників, які ми зібрали за півтора цих роки. Покажу вам те, в чому розбирався я сам, де можу хоч щось вам розповісти. Наразі наш канал отримав ось скільки переглядів в цілому. Це за весь час. Статистика ось. Маємо ось таку шкалу, ось весь наш дохід за півтора роки. Кого цікавило, хто прийшов на це відео заради цього, ось вам відразу цифра. Тут підписки, ну і шістдесят шість тисяч годин, скільки люди дивилися наші відео. В цілому, всі відео. Йдемо далі. Найпопулярніший наш контент. Наші відео, наше топове відео огляд буса, який мені сам подобається, набрав цілих сімдесят п'ять тисяч переглядів. Давайте перейдемо, якраз подивимось всю статистику про це відео. Тут є що подивитись, про що розказати. Це відео у нас вийшло вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, одне це відео принесло нам сто двадцять два долари, чотириста одинадцять підписників, ну і, повторюсь, набрало сімдесят п'ять тисяч переглядів. Дуже багато, як для мого каналу. Вражаючі цифри, взагалі не ставив на нього <laughs> такі ставки, але, як бачите, непогано відео зайшло. Як бачите, відео йде двадцять дев'ять хвилин, майже тридцять, а от середня тривалість всього сім хвилин. Не всі дивляться відео від початку і до кінця.
Зараз покажу вам статистику за наше останнє відео. Ось вам Італія. Набрало вісім тисяч двісті переглядів уже. Тривалість у годинах тисяча шістсот. Принесло це відео шістдесят нових підписників. Ось скільки принесло воно монетизації. Що важливо сказати, до речі, за монетизацію, за суми, які ви тут бачите, що за весь час, скільки от зараз іде канал, ніяких реклам, колаборацій в мене не було. Писали декілька разів різні дуже такі дивні пропозиції, там відзняти якийсь ролик про них, розказати, що вони там найкращі на ринку по оголошеннях роботи, по-моєму. Ще там декілька таких дуже сумнівних пропозицій було, на які я, звичайно, не погодився, ну тому що не хочеться знімати вам і показувати хто зна що. Вже якщо щось рекомендувати або брати якусь рекламу окрему, то показувати нормальне, толкове, щоб я насправді міг рекомендувати, от як ми часами безкоштовно рекомендуємо якісь речі, от там, де заклад в Чехії ходили прикольний, або от техніку, якою користуємося, там, де я можу сам дати свій відгук і розказати окей, не окей. А ось такі реклами ми не брали. Тому ви бачите дохід тільки той, який платить мені сам YouTube за рекламу, яку він показує сам. Що ми тут бачимо також? Ось вам середня тривалість, маєте практично дванадцять хвилин, відео йде сорок хвилин. У мене на каналі, якщо відео йде на сорок хвилин, то його дивляться десь дванадцять-п'ятнадцять хвилин, ось воно так і виходить. Майже ніхто не дивиться повністю відео від початку і до кінця. На це я, звичайно, розумію чому, тому що далеко не всі відео цікаві, або далеко не всі мають скільки часу, щоб подивитися все відео, багато хто перематує щось, тому це абсолютно нормально. Ось вам статистика мого першого відео на каналі, яке вийшло двадцять третього липня. Набрало воно зараз тисячу шістсот переглядів і ось така монетизація. Принесло, до речі, аж цілих п'ятдесят три підписники, на моє здивування. Чому така маленька монетизація? Ось ви бачите, п'ятдесят вісім центів. Тому що монетизація налічається не відразу, коли ви тільки почали свій канал, а коли ви вже виконали декілька задачок від ютуба. Скажімо так, зараз вам прочитаю ці задачі. Перша, це повинно бути у вас уже на каналі тисячу підписників. Тоді тільки можна почати. Ну і друга задача – чотири тисячі годин перегляду. Ось ви бачите, у мене за це відео тривалість перегляду в годинах сто тридцять. Ви повинні наробити, наклепати скільки відео, щоб у вас була і тисячу підписників, і сума всіх ваших ось цих годин перегляду різних ваших відео була більше чотирьох тисяч. Тільки тоді вже починається монетизація. Ось ви бачите, що я випустив, наприклад, це відео двадцять третього липня.
Монетизацію мені підключили на канал, ось ви бачите, мабуть, плюс-мінус півроку, коротше, пройшло до того, коли мені вже почали ось начислятися якісь копійки за це відео. Не очікуйте, що там ви зразу мільйони отримаєте, ось воно так виглядає. До речі, стосовно переглядів, ось бачите, за перших сім днів після публікації було чотириста переглядів. За один день шість переглядів всього було, тому не думайте, що ви закинете відео і там відразу полетять мільйони переглядів і підписочок. Це все потрошки, кирпичик за кирпичиком ви знімаєте, показуєте і потрошки люди приходять. Також із цікавого хотілося б розглянути мою аудиторію і вам показати цих, хто мене дивиться, бо тут є прям те, що мене дуже сильно здивувало. Тут маємо час, коли найчастіше дивляться відео, і ось бачите, тут, де воно найбільш фіолетове, скажімо так, найбільш ярке, тут і найбільше дивляться. Плюс-мінус це година з шістнадцятої до двадцятої. В такій годині налітають основні перегляди на відео, з яких пристроїв дивляться. З мобільних телефонів, ось бачите, сорок сім відсотків, з телевізора тридцять один відсоток, оце мене прям здивувало, ніфіга собі, думаю, люди мене по телеку дивляться. З комп'ютерів тринадцять, з планшетів шість і сім. За підписані, не підписані. Ось вам хочу також нагадати, попросити, підсказати. Підпишіться на канал, якщо вам не важко, тому що, бачите, основні перегляди, ось сімдесят сім з половиною відсотків, це дивляться люди, які не підписані на канал. Всього двадцять два відсотки це мої підписники, яким дуже дякую за те, що підписалися. Багато в кого, ніби як я чув, що така ситуація, але ось зайшов своїми очима, подивився, що да, насправді дуже маленька частина людей, які дивляться, підписуються на канал. Найактивніші регіони, звідки найбільше переглядів. Хоча от я живу, працюю, розповідаю про Європу, скажімо так, дивляться мене в основному шістдесят чотири відсотки з України, з Польщі чотирнадцять відсотків, з Німеччини три і дев'ять відсотки, з Чехії і навіть із Штатів ось відсоток. І ось вік і стать. Отут статистика, яка мене взагалі просто порвала, скажімо так, жінки п'ять і три відсотки, чоловіки дев'яносто чотири відсотки. І тут вікова статистика. Що дуже тут е, смішне і цікаве для мене, що основна категорія, ось, яка мене дивиться, це люди віком тридцять п'ять сорок чотири роки, їх тридцять чотири відсотки на каналі. Потім іде категорія сорок п'ять п'ятдесят чотири, двадцять чотири відсотки, потім іде ось ця тільки двадцять п'ять тридцять чотири, ну мені от двадцять сім, так що можна сказати, я підпадаю під цю категорію, але дивиться мене основна частина, більше п'ятдесят відсотків, це ось категорія з тридцяти п'яти по п'ятдесят чотири роки. А ще що цікаво, що людей від шістдесяти п'яти років, які мене дивляться, їх більше, ніж людей віком вісімнадцять двадцять чотири. <laughs> Цих чотири сім, цих три. Така доросла, зріла в мене аудиторія, тому я думаю, багато пишуть класних порад дають, багато коментарів, які реально допомагають. Переходимо до наступної категорії. І так, а ось зараз можете бачити статистику за двадцять п'ятий рік. Можна сказати, що практично цілий рік у мене тоді вже була монетизація, вона там була підключена в січні. Можете зрозуміти, що півроку мені знадобилось для того, щоб виконати ось ці правила Ютуба, і мені підключили якусь вже монетизацію <laughs> нарешті. За двадцять п'ятий рік, ось за минувший, маємо шістдесят одне відео, дев'яносто шортсів і шість прямих трансляцій. Давайте ось за дохід перейдемо. Монетизація була підключена вісімнадцятого січня, і ось до зараз в цілому сума вісімсот двадцять вісім доларів. Це та сума прогнозована приблизна, яку я отримую. З неї там ще, скоріше всього, вичитується малесенький податок. Ось статистика, наприклад, за останні двадцять вісім днів, бачите, шістдесят три долари. Тут ось такий є графік. Скачки – це ті дні, коли виходять відео. Ось у мене зазвичай вони виходять по п'ятницях або суботах кожного тижня. Цієї п'ятниці не було, так як ми відпочиваємо. Ось ці скачки маємо тут вісім доларів, тут п'ять, тут дев'ять. Що важливо також сказати, що за цей рік ми набрали три тисячі двісті підписників за двадцять п'ятий минувший рік. Багато, мало, не знаю, пишіть в коментарях. Цікаво, я думаю, вам подивитися, скільки в середньому дохід за місяць. Ось можете бачити монетизація за кожен місяць. В квітні взагалі сто сорок п'ять доларів, дуже багато. Насправді, саме в квітні просто вийшов той, можна сказати, легендарний для мого каналу відос огляд буса, який залетів на сімдесят, тому і така кількість монетизації тут прилетіла. А так ось в цілому шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят. Коротше, коли як. Останні місяці там ще менше, тому що менше, наприклад, знімали або менше відео дивилися люди. Можна також подивитися дохід з трансляції, в нас він нульовий. Ось за тисячу відтворень на моєму каналі, плюс-мінус чотири, чотири з половиною долари маємо. Стосовно витрат на канал, скільки витратив я на камеру, на якесь обладнання, і ось це все. В середньому камера, мікрофон, штативи, світло коштувало сімсот п'ятдесят доларів, дрон п'ятсот доларів. Я б сказав би, що це основні витрати, так що вісімсот тридцять доларів, які ми маємо, вони ще досі це не покрили, але поки що це більше як така творчість. Ціль, яка була найперша, зібрати людей, які могли б щось підсказати, розказати, допомогти, вона виконана. Вже дуже багато людей пишуть коментарі, Дуже багато дізнався, дякуючи вам. Щось нового на тему як фур, так зараз ось на бусах катаємо. Багато інфи маємо, так що знімаємо більше як для себе, для того, щоб колись подивитися, посміятися. Частенько заходимо, включаємо свої відео, ті, що давніші, старіші, передивляємося. Буває дуже прикольно лампово подивитися. І ось таку монетку, в принципі, вдалося заробити за цей час. Не можна сказати, що на ці гроші можна жити, але Анін труд воно покриває, скажімо так. Мені здається, багато що не розповів, не показав, тому що в статистику сюди практично не заходжу. Я відзняв відос, ось ця ситуація з каналом із статистикою з YouTube Studio, це вже все більше до Ані, цим більше займається Аня. Взагалі, що хотілося би сказати, хто хоче знімати YouTube, звичайно, знімайте. Багато хто писали, питали, яка в мене камера, який дрон за ось ці всі ситуації. Я, звичайно, в коментарях стараюсь кожному відповісти, допомогти. Я б радив би, звичайно, знімати, але врахуйте, що на це потрібно дуже багато часу, тому що якщо зняти відео потрібно тільки там година, дві, можливо, хвилин двадцять хтось знімає, то змонтувати відео і більш-менш грамотно щось показати, це вже дві, три, буває чотири годинки, в залежності наскільки довге відео. Тому на це все потрібно мати багато свого часу, бажання, якусь мотивацію. Мотивацію саме головне не на тому, що щось заробити, тому що, я думаю, рік, перші роки, а можливо в когось канал і стрельне, він уже там за тиждень буде мати по пару тисяч доларів, ну, скоріше всього, навряд. Потрібно мати якусь мотивацію, велике бажання і віру в те, що ти знімаєш, скажімо так. Такий вийшов огляд, ось так вам показав. Кому ще щось цікавить, що не розповів, пишіть в коментарях, я зайду, подивлюсь, вам відпишу, тому що, я ж кажу, скоріше всього, багато чого не показав, бо я тут сам не дуже і розбираюсь. Дякую всім за перегляд, надіюсь, вам це відео більш-менш хоча б сподобалось, показав як зміг. Ми скоро вже будемо рушати в трасу, скоро будуть нові відео уже із рейсів. Надіюсь, дочекаєтесь. До нових зустрічей!